Казка про Великоднє диво. У невеличкому містечку, де весна вже розмалювала всі дерева ніжними квітами, жила дівчинка Зоринка. Вона дуже чекала Великодня, готувала кошик, вивчала веснянки, допомагала мамі пекти паски. Але цього року її тато був далеко. Він працював в іншій країні і не міг приїхати на свято. Як же це свято буде без тата? — сумувала Зоринка. Ввечері перед Великоднем вона поставила кошик біля вікна, загадала бажання і прошепотіла: Хочу, щоб на Великдень сталося справжнє диво. Тієї ночі над містом з'явилася зірка, яскрава й ніжна, як у зимову казку. І саме тоді в чарівному лісі неподалік прокинувся великодній дух, добрий заєць із золотими вушками та блискучим кошиком. Хтось щиро мріє про диво, прошепотав він і помчав полями, несучи радість і надію. Зранку Зоринка прокинулась від легкого стуку в двері. Вона вибігла в коридор. І там стояв тато з рюкзаком і паскою в руках. Татку, як ти тут? — радісно закричала дівчинка. От і я не знаю. Я просто прокинувся зранку, і щось покликало мене додому. Літак був як на замовлення. І ось я тут. У кошику Зоринка знайшла ще одне яйце, не звичайне, а світле, тепле на дотик. На ньому були слова: «Дива трапляються, коли серце відкрите». І відтоді Зоринка знала: найкращі подарунки – це не речі, а ті, хто поруч.